Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сорок шість. Вона мені дуже сподобалася, і я сподіваюся, що і вона вам дуже сподобається. Її створив видатний шаховий композитор Ріхард Реті. Хід білих, білі мають тут виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють білі. Ферзь і пішак проти тури і слона. Але не все так просто. Білий ферзь зараз неактивний. Наприклад, ферзь еф п'ять спроба активізації ферзя. Але тоді хід слон е п'ять. Створена загроза тура аш вісім мат. І як білим тепер захищатися? В білих є захист в цій позиції, білі можуть зробити нічию вічним шахом. Ферзь це вісім, король е сім. Ферзь бе сім, король е шість. Ферзь де п'ять, король е сім. Ферзь бе сім. Вічний шах по білих полях. Повернемось на початок. Тобто, якщо хід чорних, то чорні загрожують зіграти слон е п'ять. І потім є ідея тура аш вісім, може бути мат. Розглянемо варіант, білі грають же шість. Чорні слон е п'ять. Ідея тура аш вісім. Білі тепер можуть пожертвувати ферзя за слона. Ферзь е п'ять, де е і хід же сім. Чорна тура, вона не має ходів. Чорні далі грають еф п'ять. Чорні намагаються зробити собі прохідного пішака, білий король буде не в квадраті до нього. За білих, звичайно, помилка бити туру. Король еф вісім, далі в чорних буде прохідний пішак, чорні тут виграють. За білих правильний хід бити е еф. Далі чорні грають король еф сім, чорні загрожують активізувати туру, звичайно, білі мають бити туру. Король еф вісім. І хід це чотири. Чорний і білий пішак, вони мають однакову кількість ходів до поля перетворення. Білі загрожують провести ферзя шахом. Білі загрожують побити пішака, тому чорні мають бити білого пішака бе це, бе це, е чотири. Пішаки йдуть у ферзі, король е сім. Якщо не грати король е сім, то білі проведуть ферзя шахом, в білих буде на пішака більше. Тому хороший хід за чорних король е сім і хід еф шість. Чорний король він не встигне одночасно за двома пішаками. Король еф шість, це сім, е два. І в нас ферзовий ендшпіль, пішаків на дошці немає. Останній шанс це зіграти ферзь еф вісім. Чорних єдиний хід, але його достатньо для нічиєї, це король же п'ять.
Повернемось на початок. Правильний перший хід король аш шість. Білі загрожують зіграти король аш п'ять, і білий король буде в безпеці. Чорні, звичайно, грають слон е п'ять. Атакований ферзь, ідея зіграти тура аш вісім. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Дуже сильний і гарний хід у білих – король же сім. Король атакує і обмежує туру. Цікавий варіант, чорні виграють ферзя, слон еф шість і хід же еф. Чорних на туру більше, але в білих виграшна позиція. Чорних цугцванг. В тури немає хороших ходів. Чорний король нікуди не походить, він має захищати туру. Ходи пішаками – це просто підбій. Чорних цугцванг, білі тут виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорних є ще нормальний хід слон аш два. Що тепер робити білим? Білі можуть помилитися, в білих виникне цугцванг і білі програють. Наприклад, помилка хід бе чотири. Слон повертається на е п'ять. І тепер в білих цугцванг. В пішаків немає хороших ходів, ферзь він взагалі зв'язаний. Якщо зіграти король аш сім, тепер чорні можуть бити ферзя, король де сім, чорні активізують туру, чорні тут виграють. За білих правильний хід це чотири. Якщо тепер зіграти бе чотири, то є хід це п'ять. Наприклад, чорні б'ють пішака де це, тоді білі можуть активізувати свого ферзя. Чорний король він має захищати туру, і білі виграють цю туру за кілька ходів. Ферзь це шість, король е сім, ферзь бе сім, король е вісім, ферзь це вісім. Лінійний удар, і білі тут виграють. Повернемось на кілька ходів назад. Головний варіант – чорні б'ють бе це. Хід білих, знову подумайте. Якщо побити бе це, це помилка. Слон е п'ять, в білих цугцванг, білі програють. Правильний хід – це е п'ять. Просто білі ставлять пішака під бій. Багато тут варіантів. Якщо побити де е, буде бе це. Далі білі активізовують ферзя, білі виграють. Якщо побити це бе, тоді е де. Загроза ферзь е сім, білі тут виграють. Якщо чорні грають де п'ять, тоді ферзь це шість, активізація ферзя і білі виграли. Головний варіант – це, звичайно, слон е п'ять. Зв'язали ферзя. І тепер хід бе це. В чорних цугцванг. Якщо слон аш два, як от чорні раніше грали, то просто хід це п'ять. Білі активізують свого ферзя, білі тут виграють.
Головний варіант – це чорні нарешті б'ють ферзя, слон еф шість. Звичайно, хід же еф. Дуже гарна позиція. Чорних на туру більше, але чорні програють. Що взагалі робити чорним? В них цугцванг, чорні віддають туру. Тура аш вісім, король аш вісім і король де сім. Хід білих, скажіть наступний хід. В білих є груба помилка, це хід король же сім. Буде король е шість, позиція взаємного цугцвангу. Хід білих, білі тут програють. В білих два хороші ходи, або король аш сім, або король же вісім. Король же вісім, атакований пішак, король е шість, чорні його захистили, і хід король же сім. Взаємний цугцванг, хід чорних, чорні програють. Білі поб'ють пішака на еф сім, білі проведуть ферзя і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Ця задача про цугцванги. Тут може виникнути багато різноманітних цугцвангів. Спочатку здається, що білий король розташований невдало, адже йому може бути на аш сім мат. Правильний перший хід король аш шість, слон е п'ять і далі король же сім. Можливий дуже гарний варіант – це те, що в чорних на туру більше, чорних цугцванг, чорні програють. Далі білі і чорні мають грати правильно. В кого закінчаться ходи, той і програє. Білі грають правильно, закінчаться ходи в чорних, чорні програють. Тобто хід це чотири, е п'ять. Нарешті чорні б'ють ферзя. І це дуже гарна позиція. Чорних на туру більше, чорні програють. Чорні віддають свою туру, далі вже дуже просто. Знову взаємний цугцванг, хід чорних, чорні програють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!